Сьогодні медіабоси приїхали в Халабуду!
Яка унікальність і фішка халабуди?
Нашою фішкою буде унікальне поєднання лазертагу, ві ар-ігор та тематичних зон для дітей різного віку з активними іграми та квестами.
Які у вас є ігри і для якого віку?
У нас є різні ві ар-ігри від екшенів до пригодницьких квестів. Вони розраховані для діток від восьми років.
Як ви думаєте, чи зможе з'явитися V R в кожній школі?
Цілком можливо, ві ар відкриває багато можливостей для проведення інтерактивних уроків.
А в які ігри частіше грають дівчата, а в які хлопці?
Дівчата обирають, як правило, завжди квести або творчі ігри. Хлопці надають перевагу екшену та спортивним змаганням.
Скільки людей може грати в цю гру?
У лазертаг одночасно можуть грати до восьми осіб. В разі, якщо дітей буде більше, ділимо на три команди учасників.
V R цікавіше грати самому, чи все ж таки це командна гра?
У ві ар-ігри не обов'язково грати командами. Якщо тобі сумно, ти можеш спокійно прийти саменька і пограти вибрану тобою грою.
Які правила безпеки треба знати?
Головне – це не штовхатися, дотримуватись дистанції і уважно слухати інструктора.
Коли немає відвідувачів, ви самі тут граєте? В які ігри?
Мені здається, на сьогоднішній день всі грають у ві ар-ігри, і я тому не виняток.
Що ви, ви викладаєте, розкажіть.
У нашому центру розвитку є багато напрямків, а саме дошкільна підготовка, набираємо групи вік діток від чотирьох до шести років. Також у нас є англійська, також дві вікові групи дітки від чотирьох до шести років і дітки від шести до дванадцяти років. Також у нас є індивідуальні заняття за різними напрямками. Тому, будь ласка, чекаємо всіх вас і не забуваємо, що у нас ще є майстер-класи. Будемо раді вас завжди бачити.
Тут купа різних ігор, це просто кайф.
І чекайте ви всі на наші пригоди. І підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки.
Розкажіть, які майстер-класи ви проводите.
Ми плануємо проводити тут багато майстер-класів, більше п'ятдесяти видів. Ці майстер-класи будуть для дітей різного віку. Ми складемо розклад, конкретно який день, який майстер-клас, і можна буде записуватися на ці майстер-класи. Розклад буде знаходитись у нас на сторінці Халабуда.
Який матеріал або інструмент для рукоділля завжди найбільше використовують у дітей?
Е, найбільше дітей захоплюють матеріали, це коли ми вже в кінці майстер-класу починаємо оздоблювати. Я їм висипаю бусинки, висипаю всякі квіточки, і вони як, як бджоли на мед злітаються, і в них всіх такі очі блискучі. І, ну, мені кажеться, це найбільше, що подобається дітям під час майстер-класу.
Коли планується наступний майстер-клас?
Е, наступний майстер-клас ми плануємо двадцять восьмого числа цього місяця, тобто в цю суботу. Який майстер-клас буде і який розклад, ви можете також переглянути на нашій сторінці Халабуда в Інстаграмі.
Обожнюю ці майстер-класи.
Роблю антистрес, а у мене стрес.
У мене нічого не виходить.
Оце крутяк.
Відчуття, ніби ми, ми провели час у власному фантастичному світі.
Це не день, а бомба! На сьогодні все. До нових зустрічей!